Питання раціонального використання природних ресурсів, а також дотримання вимог природоохоронного законодавства підіймалися в ході наради у Прилуцькій ер ве а восьмого червня.
Виживання, приймають активну участь у створенні об'єктів природно-заповідного
Її проведення ініціювала директорка департаменту екології та природних ресурсів Чернігівської О Д А Наталія Грудницька.
Якщо послухали, якщо цікаво.
Долучились до активного обговорення і представники тергромад та комунальних підприємств району.
На нараді присутні представники Департаменту екології та природних ресурсів, представники Державної екологічної інспекції у Чернігівській області, представники Державної Держпродспоживслужби у Чернігівській області, представники Деснянського басейнового управління водних ресурсів, сектору у Чернігівській області Держводагентства, представники, звичайно, Прилуцької райдержадміністрації, територіальних громад Прилуцького району. Дуже добре, що ми розуміємо, що в нас є проблеми. Щоправда, є громади, які говорять, що проблем немає. Я думаю, що просто вони не знають, що вони в них є. І ми сьогодні, можливо, <clears throat> ознайомимо їх з тими проблемами, які існують.
Законом України про природно-заповідний фонд визначено, що до об'єктів заповідного фонду відносяться ділянки водного простору, суші, це особливо цінні природні комплекси, ландшафти, оселища тварин, рослин, які знаходяться занесені до Червоної книги України, які є регіонально рідкісними видами. Дані об'єкти охороняються законом і є національним надбанням. Наша держава на виконання міжнародних договорів, а також директив, поставила собі за мету досягти відсотка заповідання на рівні п'ятнадцять відсотків. На сьогоднішній день в Україні цей відсоток становить шість і вісім відсотка. По території області у нас шістсот вісімдесят об'єктів заповідного фонду і відсоток заповідання складає сім цілих вісімдесят дев'ять сотих. Щодо ситуації по Прилуцькому району, вона зображена на слайді. Значить, у нас по Прилуцькому району об'єктів П З Ф з загальною площею на тридцять три цілих сім десятих тисячі гектарів, відсоток заповідання складає шість з половиною відсотка. Ви бачите на слайді лівіше.
В ході наради обговорили питання стану та охорони об'єктів природозаповідного фонду, а також порушення вимог земельного законодавства.
Бачимо, що контури не сходяться, тобто вони відрізняються.
Зокрема, при здійсненні господарської діяльності в межах прибережних захисних смуг, водойм, санітарних норм та вимог до функціонування об'єктів централізованого і децентралізованого водопостачання.
Які були в вісімдесятих роках намальовані, тому що ви бачите, нижня частина потрібно один, це буде один проєкт, ці території не
Надали рекомендації щодо вимог законодавства у сфері поводження з відходами.
Питання, як я вже сказала, що ми